Добрий день, волиняни. Хочу проінформувати вас про ситуацію на кордоні, бо знаю, як це важлива тема для всіх нас. Особливо зважаючи на нову хвилю тривожних новин у соцмережах і засобах масової інформації. Тож, перш за все, повідомляю, що на сьогодні на лінії розмежування спокійно. Прикордонники цілодобово моніторять обстановку та доповідають про ситуацію мені особисто. Кордон під контролем військових. Ми не спостерігаємо наразі ніяких дій, що можуть свідчити про загрозу наступу. Разом з тим, хочу нагадати всім стривоженим, що триває набір добровольців у бригади «Гвардії Наступу». Серед них є бригада «Сталевий кордон», який потребує вмотивованих бійців для захисту області і країни. Нагадую, подати анкету та обрати бригаду можна у шести ЦНАПах Волинської області. Два з них в обласному центрі в Луцьку, а також у Ковелі, Владимирі, Маневичах та Камінь-Каширську. Зберігаємо спокій та працюємо далі. На зв'язку. Слава Україні!